У Нововолинському центрі професійної освіти пройшов День відкритих дверей. Учасниками заходу, який провели двадцять першого березня, були учні дев'ятих та одинадцятих класів ліцеїв і гімназій Нововолинської та сусідніх громад. Майбутні абітурієнти ознайомилися із матеріально-технічною базою училища, отримали багато корисної інформації, яка допоможе їм обрати одну з-поміж тих професій, за якими училище здійснює підготовку майбутніх спеціалістів. Для цього були проведені екскурсії та майстер-класи. Під час них учні Центру професійної освіти демонстрували свої вміння і навички.
Сьогодні ми вперше представляємо наш навчальний заклад в новому статусі. Це комунальний заклад Нововолинський центр професійно-технічної освіти. Сьогодні в нас свято. До нас завітали випускники дев'ятих-одинадцятих класів. Перше, я хочу дуже подякувати директорам шкіл, міській раді, всіх, хто дав дозвіл на те, щоб діти прийшли до нас подивитися наші майстерні. Тут розбиті локації, тут є і робота для перукарів, тут є робота для автослюсарів. Також можна побачити майстерню електрогазозварників. Дуже приємно, що сьогодні відгукнулося багато дітей. Дякую всім і запрошую до нас на навчання.
Зокрема, гості відвідали виставку декоративно-прикладного мистецтва, ярмарок кондитерських і кулінарних виробів, які приготували вихованці. На базі закладу функціонують сучасні навчально-практичні центри сервісного обслуговування з професій громадського харчування, сфери обслуговування, швейного виробництва та сфери побуту та з професій автомобільного транспорту і електротехнічного виробництва. У дві тисячі двадцять третьому році тут відкрили нові лабораторії для майбутніх кухарів і пекарів.
Мене звати Ханжов Данило, я слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Я вважаю, що зараз в країні немає міста, де б не було П С Т О або автомайстерні. Моя робота доволі складна, і цьому ремеслу я навчаюсь тут, в центрі професійної освіти, де у нас є центр сервісного обслуговування з професійними майстрами і викладачами.
Я перукар-модельєр, і я вважаю, що для кожного найкраща професія є та, яку любиш, у якій досягаєш вершин творчості. Щастя для людини – це цікава справа, якою вона займається. Для себе я обрала професію перукар-модельєр, і мені випала чудова нагода навчатися в цьому прекрасному закладі професійної освіти. Як перукар я хочу не тільки володіти різними техніками стрижок та укладок, але й постійно розвиватися, вивчати нові тренди та інновації в цій сфері. Я переконана, що зможу здобути е, своє покликання та принести користь світу краси.
Зараз в Нововолинському центрі професійної освіти майже півтисячі студентів. Попит на спеціальності, які тут викладають, серед абітурієнтів зростає, говорить директорка училища Валентина Приступа.
Здобувати професію сьогодні робітничу дуже престижно. Це всі професії, які в нас є в училищі, починаючи від будівельників, кравців, вишивальниць, перукарів, газозварників, слюсарів з ремонту автомобільного транспорту і всі кухарські професії, вони зараз дуже-дуже потрібні державі.
Також є гуртожиток.
В училищі є гуртожиток, в якому може проживати майже сто сімдесят п'ять чоловік. На сьогодні там дуже хороші умови, там є і кухня, де учні можуть позаурочний час собі приготувати їсти, там є і кімната відпочинку дуже цікава, там є виховательська, медпункт, все те для того, як жити і працювати учням.
Навчальний заклад покидають фахівці, які готові йти працювати за спеціальністю.